Задача. Залежність швидкості руху тіла від часу має вигляд V X дорівнює два додати одна ціла п'ять десятих t. Визначте параметри руху тіла та охарактеризуйте його. Запишемо коротку умову задачі. В умові нам відомо лише рівняння проекції швидкості, тому і лише його запишемо в дано. Що означає визначте параметри руху тіла? Нам потрібно буде визначити початкову швидкість та прискорення руху тіла. Що означає охарактеризуйте рух тіла? Потрібно буде визначити, чи рухається тіло з прискоренням, рівноприскорено чи рівносповільнено, або, можливо, рухається без прискорення, тобто рівномірно. Для початку запишемо рівняння проекції швидкості в загальному вигляді. Порівняємо рівняння, яке нам дали в умові задачі, із рівнянням проекції швидкості в загальному вигляді. Бачимо, що обидва рівняння мають по два доданки. Один із доданків у кожному рівнянні має множник t. Отже, той доданок, який без множника t, відповідає в нас за початкову швидкість. Поглянемо, чому дорівнює початкова швидкість у рівнянні із задачі. Вона дорівнює двом. Отже, можемо записати, що початкова швидкість дорівнює два метри за секунду. Множник біля другого доданка, який стоїть біля t, відповідатиме у нас за прискорення руху тіла. Отже, А дорівнює одна ціла п'ять десятих метр, що ділиться на секунду в квадраті. Ми вже відповіли на першу частину завдання, тобто визначили параметри руху тіла. Охарактеризуємо тепер рух тіла. Обидва доданки і початкова швидкість і прискорення мають е, додатній знак. Це означає, що і швидкість, і прискорення направлені в одному напрямку за вісю х. Отже, тіло рухається рівно прискорено, набираючи швидкість. Запишемо відповідь до задачі. Проекція початкової швидкості дорівнює два метри за секунду. Проекція прискорення тіла дорівнює одна ціла п'ять десятих метра за секунду в квадраті. І тіло рухається рівно прискорено.